Розділ восьмий. Єдиний у житті випадок, коли серед ночі раптом сходить сонце. І раптом під могутніми кроками затріщали кущі, і пролунав голос Бегемота Гіпопотамовича. А що це тут робиться серед ночі, га? Шакал Бацила гикнув, брязнув ліхтарем об скелю і шаснув у темряву. Та Кося Вухань, Колько Колючка, Зіна Бебешко і Раїска Мняу разом вімкнули свої світлячкові ліхтарики, і шакал дзигою закрутився на місці. Бегемот Гіпопотамович підняв свою важезну ногу і наступив шакалові на хвіст. Ой, пронизливо завищав шакал Бацила. Ай, я більше не буду, ой-ой, пустіть. Фу, який у тебе голос немелодійний. Гидко слухати, скривився Бегемот Гіпопотамович. Забирайся геть. Отпустив шакала, ще й добряче піддав йому ногою. Хай біжить, тепер він назавжди забуде дорогу до нашого лісу. Шакал Бацила з вереском сторчголов покотився в чагарі і одразу зник. Ой, спасибі, загукали в один голос Зіна Бебешко і Раїска Мняу. Ви врятували нас, але як ви опинилися тут? А це ось він мене покликав, сказав Бегемот Гіпопотамович, обережно піднімаючи з землі свій золотий тромбон. Я почув його голос і по слуху прибіг сюди. А що значить музика? Костя й Колько перезирнулись і почервоніли. Як вони подумати могли, що Бегемот Гіпопотамович узяв портфель? А Вовчик Вовченко стояв низько-низько, похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю. Покарайте мене, що хочете робіть, але я більше не буду, чесне слово, ледь чутно схлипнув він. І такий він став нещасний, що боляче було дивитися на нього. Ех, Вовчику, Вовчику, дурненький ти дурненький, подумали всі. Звичайно, можна було сказати, що він сам винен у всьому, що якби він по-іншому поводився, то... Але він і сам це зрозумів. Доля його і так покарала. Нелегко переживати такі хвилини. І ніхто йому нічого не сказав, бо всі вони були добрими.
І Кося Вухань, і Колько Колючка, і Зіна Бебешко, і Раїска Мняу, і, звичайно, Бегемот Гіпопотамович. Ну, а тепер ходімо додому, сказав Бегемот Гіпопотамович, підніс до рота золотий тромбон і заграв. І вони рушили. І Кося Вухань, недарма ж він мав абсолютний слух, і був цяця Ляля, заспівав пісню, а всі підхопили. Дуже нас колись лякали хулігани і шакали. Ми боялися, тремтіли, слова їм сказать не сміли. А тепер, а тепер ми не боїмося. З хуліганів ми тепер дружно сміємося. Гей, гоп, труля-ля, до ре мі фа, соль ля. А ще в тій пісні співалось про те, як добре вчитися в школі і вивчати іноземні мови, і музику, і математику, і все-все інше. Вони йшли і співали. І враз несподівано із-за лісу піднялося сонце і освітило землю, і заграло, заблищало на золотому тромбоні Бегемота Гіпопотамовича. І заспівали, защебетали в лісі пташки, по ранковому запахли квіти. Що, серед ночі зійшло сонце? Здивовано скажеш ти. Так не буває, навіть у казках. Що ж, я згоден з тобою, то було справжнє диво. Але спробуй, друже мій дорогий, хоч раз перебороти в своїй душі страх, і ти зрозумієш, що нічого дивного в цьому немає. Ти побачиш, як серед ночі зійде для тебе сонце. І я від щирого серця бажаю тобі цього.